Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Подивився чергове інтерв'ю міністра економіки США Говарда Лутніка на CNBC. Хочу з вами поділитись, тому що мені видається, що його інтерв'ю і регулярні інтерв'ю міністра фінансів США Скотта Бессента, знаєте, це просто як такий живий підручник, який дуже релевантний для України. Він про те, як Америка просинається від такого економічного літаргічного сну і починає підніматись на ноги. Поступово, дуже важко, дуже ризиковано, дуже непросто, але в правильному напрямі. І це просто неймовірно після десятиліть промислового занепаду, які, до речі, через помилкову політику США дозволили Китаю стати тим супергігантом, яким він сьогодні став. До речі, для ширшого контексту я хочу вам порадити ці дві книги: «Американське економічне диво. Система Гамільтона» і «Індустріальний ренесанс Америки». Вони задають контекст і пояснюють дуже багато тих речей, які сьогодні відбуваються в економічній політиці Сполучених Штатів Америки. Ви можете ці книги, як і інші книги, які видає Українська асоціація Римського клубу, отримати за донат. Я залишу лінк під цим відео. Вони, до речі, доволі короткі, читаються буквально там за 4 години кожна, але вони дозволяють подивитись серйозно на те, що відбувається в економічній політиці, економічній стратегії, і забрати звідти цінні уроки. І це насправді не такі, знаєте, далекі від нас реалії, як може здаватись на перший погляд. Ну, мовляв, чого ми будемо дивитись на економічну політику Сполучених Штатів Америки? Тому що це на два кроки попереду нас з точки зору досвіду, з точки зору життєвих уроків, які ми можемо навчитись не на власних помилках, не втрачати ще кілька десятиліть, а зробити швидкі висновки і втілювати в життя у себе. Поділюсь з вами, а ви самі робіть висновки. Якщо вам сподобається, підписуйтесь на мій канал, прокоментуйте, що ви думаєте про цю економічну політику, правильна вона, помилкова, чи ви вважаєте, що нам треба робити подібні речі в Україні, чи ніколи, ніколи, ніколи. Да? Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. Ведучий задає питання міністру економіки, він каже, ми на заводі TSMC на північ від Фінікса, де виробляються напівпровідники, які вже будуються. І коли вони розмовляють, взагалі у них за вікном іде будівництво заводу повним ходом. Там прям ходять ці будівельна техніка, щось там вже риють, щось там возять якісь блоки прямо під час інтерв'ю. І ведучий каже, сьогодні вранці вони отримали необхідний дозвіл, і будівельна техніка вже працює. Це частина ідеї прискорювача інвестицій, про яку говорить Білий дім.
Лутнік каже, саме так. Це підхід уряду в цілому. Компанії зобов'язуються будувати заводи в Америці, але дозволи, регуляції забирають дуже багато часу і витрат. І він каже, ми прискорюємо ці процеси. Сьогодні TSMC, а TSMC – це, по суті, ключовий в світі виробник мікрочіпів, да, тайванська компанія, я вам розповідав. Так от сьогодні цій компанії потрібні були дозволи, і ми швидко їх видали, каже Лутнік, і вони вже будують, і вони дивляться за вікно, де йде це будівництво. Мета – залучити людей до роботи і будувати заводи швидко. Ведучий каже, йдеться про напівпровідники з TSMC. Дехто скаже, що а чим це взагалі відрізняється від того закону про чіпи, яку прийняв ще Байден з його адміністрацією? В чому різниця? І Лутнік каже, закон про чіпи Байдена, я, до речі, розповідав вам про промислову політику Байдена і про цей особливий закон про мікрочіпи. Так от Лутнік каже, він дав TSMC компанії, яка коштує трильйон доларів. Вони дали 6 мільярдів доларів субсидій, дотацій на будівництво заводів вартістю 60 мільярдів доларів США. Тобто, по суті справи, Байден і його адміністрація забезпечили 10% співфінансування компанії TSMC для того, щоб вони збудували нові заводи по мікрочіпам в США. І Лутнік додає, адміністрація Трампа переконала TSMC інвестувати ще 100 мільярдів доларів в три додаткові заводи. Два об'єкти для передової упаковки, да, такої чіпів, і один науково-дослідницький центр, R&D-центр. І це забезпечить 40 тисяч робочих місць лише на етапі будівництва протягом 4 років і 20 тисяч робочих місць надалі. Адміністрація Трампа не заплатила за це нічого, каже Лутнік. Це результат тарифів. Така модель тарифів Трампа – залучення передового виробництва до Америки. Я, до речі, розповідав вам про ці два головних підходи в американській економічній політиці, які у них існують з перших днів існування США. Протистояння між Гамільтоном і Джеферсоном, протистояння між ідеєю підтримки виробництва через субсидії, дотації, такі адресні, прямі втручання інтервенції, і через митні тарифи, і такий протекціонізм, через будівництво цих таких податкових митних стін для того, щоб робити виробництво США вигідним. І вони століттями сперечалися не про те, чи підтримувати виробництво. Це будь-якій адекватній людині зрозуміло, що треба робити. А вони дискутували про те, як це краще робити. І ми бачимо продовження цієї дискусії між адміністраціями Трампа і Байдена, тому що, по суті, от Лутнік каже, дивіться, їх промислова політика, вона була більш дорога і менш ефективна, а ми робимо швидше і масштабніше. Лутнік підкреслює, що Без цих тарифів, да, нові, які вводить адміністрація Трампа, TSMC не взяла би на себе додаткові 100 мільярдів доларів оцих інвестиційних зобов'язань, таких commitments, да, а це ще 6 заводів. Вони отримали 6 мільярдів доларів від Байдена на заводи за 65 мільярдів доларів і вважали справу зробленою, каже Лутнік. А ми сказали, ні, треба більше, треба набагато більше. І вони погодились на найбільшу пряму іноземну інвестицію в історії США. Ось чому ми тут, каже Лутнік, і показує за вікно на цей завод, який будується. Напівпровідники критично важливі для національної безпеки, каже він. Кожен натиснутий вами перемикач, якась кнопка від сидінь в машині до айфона потребує чіпа. І каже, ми повертаємо виробництво додому. Ну і звісно, що митні тарифи – це не єдиний фактор, який заманює, скажімо, такі виробництва, як TSMC в США. Да? Тому що я думаю, що ще більш впливовий фактор – це турбулентність і протистояння між США і Китаєм навколо Тайваня. Тому що TSMC розуміє, що розміщувати нові заводи в Тайвані, да, це є вже просто небезпечним, критично небезпечним. Ну і звісно, коли ще додається фактор митних тарифів, який чітко каже, дивіться, в США буде безпечніше, в США буде економічно вигідніше. Відповідно, компанія приймає інвестиційні рішення. І Лутнік наголошує, що це ключовий фактор, каже він про напівпровідники. Без напівпровідників ми не можемо виробляти дрони, винищувачі чи навіть ліки. Під час ковід ми побачили проблеми з ланцюгами постачання. Автомобілі, сталь, алюміній. Якщо ми їх не виробляємо, ми не можемо будувати танки чи військові вантажівки. Америка має дбати про себе, каже Лутнік. І ми з вами в Україні теж отримали перший такий удар і урок під час пандемії, коли ми побачили, що ми, не маючи власного високотехнологічного виробництва в фармацевтиці такого масштабу, як це потрібно для великої європейської країни, залежимо від того, що інша країна, дружня, більш дружня, менш дружня, дуже дружня, дозволить або не дозволить нам купити ліки. Ви розумієте, не маючи свого виробництва, ми приречені покладатися на доброту наших сусідів, друзів або опонентів. Ну це просто не можна такого допускати, не кажучи вже про подальше повномасштабне вторгнення, яке абсолютно проілюструвало от те, про що сьогодні каже Лутнік, да, що потрібна своя металургія, своє машинобудування, своя оптика, своя хімічна промисловість та свій оборонно-промисловий комплекс. Сьогодні це для нас прописна істина, що такі виробництва потрібні і потрібні диверсифіковані, складні технологічні виробництва, виробничі кластери, комплекси для того, щоб Виживати, не те, що бути успішними. Але все одно в Україні дуже багато людей настільки інтелектуально недалеких, що вони не можуть в собі в голові скласти, що виробництво, будь-яке виробництво, воно значно більш пріоритетне, ніж сировинний експорт або імпорт готових товарів. От вони не можуть зрозуміти, що вони мають стояти просто на різних щаблях з точки зору пріоритетності державної політики, ставлення до них, розміру податків, вартості кредитів, чого завгодно. Якщо ти виробляєш, ти тут. Якщо ти досліджуєш, ти тут. Якщо ти тягнеш китайський імпорт безмитний в Україну, ти тут. Якщо ти експортуєш необроблену сировину, руду, зерно, золу, кукурудзу з України, ти тут. І ті, хто це не розуміють, це катастрофа для країни, особливо якщо такі люди потрапляють на посади, де вони можуть приймати економічні рішення за всіх нас. Ведучий каже, вчора я застряг в аеропорту Нью-Йорка через технічні і кадрові проблеми. Компанії на CNBC кажуть, що їхня найбільша проблема – це робоча сила. Як поєднати робочу силу, реформу імміграції і передові робочі місця у виробництві, питає він. І Лутнік каже, потрібно навчати людей. Місцеві коледжі, Гранд Каньйон, Аризона Стейт, вони вже готують технарів для високооплачуваних робіт. Причому зарплати в промисловості в США там від 70, від 90 тисяч доларів, вони вище відсотків на 20, ніж не в промисловості. І це професії майбутнього, каже Лутнік. Ми втратили автозаводи через перенесення за кордон. Знову таки відсилаю вас до цієї книги «Індустріальний ренесанс Америки». Тут це все описано. Причому книга написана 12 років тому. І вона актуальна сьогодні як перший день. І Лутнік каже, але сучасні заводи автоматизовані, і 4-5 тисяч працівників там, вони навчені керувати роботизованими системами в великих виробництвах. Це нова модель. Це нова модель, де можемо працювати ми, наші діти і наші онуки. Ведучий каже, люди бояться, що роботи заберуть робочі місця. Що ви скажете? І Лутнік каже, слухайте, ці заводи високотехнологічні, але вони все одно наймають. 3 тисячі людей, наприклад, на завод. Роботизовані руки потребують технарів і інженерів для обслуговування і створення. Це робота для випускників, які мають відповідний рівень освіти. Да, тобто зарплата там від 80 до 150 тисяч доларів, навіть 200 тисяч доларів в промисловості. Це майбутнє американського виробництва, а не низькоякісна робота на швейних машинах. Ми залучаємо високоефективні робочі місця до Америки, а решта світу буде виробляти дешеві товари. Наскільки відверто каже це міністр економіки США, наскільки це важливо розуміти, що різні індустрії, різні види виробництва в рамках промисловості, вони теж мають різну Ступень складності, технологічної складності, економічної складності. Вони не однаково корисні для економіки як джерело зростання, як джерело майбутнього економічного розвитку, як генератор економічної активності. Не тільки відсотки ВВП і відсотки зростання якоїсь індустрії важливі, дуже важлива якість зростання, тому що в одних індустріях зростаюча віддача, високий мультиплікатор, висока можливість змасштабувати потім ці заводи, виробництва, а в інших навпаки, ручна праця, прив'язка до того, що в нас 24 години на добу, прив'язка до того, що ми не викопаємо більше цієї там руди чи чогось ще, ніж воно є в землі, тобто там спадна віддача. І тому дуже важливо розрізняти ці види діяльності, зростаючу віддачу, спадною, різні види корисності економічної діяльності. Я записував про це окреме відео, хочу вас до цього відіслати. Друзі, взагалі ця тема, яку обговорюють в інтерв'ю з міністром економіки США Говардом Лутніком, вона є однією з центральних для економічного майбутнього України, тому що це наш наступний фронт, окрім військового фронту, фронт за економічний розвиток, фронт за залучення інвестицій. Ми будемо тут воювати і конкурувати з Росією стільки, скільки ми будемо існувати. І якщо ми неправильну систему координат будемо мати у себе тут між вухами щодо економічної політики і стратегії, ми приречені на поразку. Тому я закликаю вас бути уважними, аналізувати, критично ставитися до свого вибору, до своїх інвестиційних рішень, до своїх політичних рішень, управлінських рішень, тому що все це формує наше економічне майбутнє. Я продовжу в наступному відео розбір цього інтерв'ю Говарда Лутніка, тим більше, що це заслуговує уваги з багатьох точок зору. Він не тільки міністр економіки США, він ще доларовий мільярдер, він дуже успішний підприємець. Я думаю, що взагалі його мислення, його підходи, його спосіб переконання – це само по собі цікаво. Цікаво чи ні? Скажіть, будь ласка, в коментарях. Я буду радий продовжити, якщо наш інтерес буде обопільним. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал прямо зараз, прокоментувати, що ви думаєте про це відео. І ви сприяєте економічному просвітництву в Україні, підтримуючи наш канал на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Дякую вам і до зустрічі.